У кожної дитини є улюблена іграшка, з якою вона може проводити час годинами. У мене були і ведмежата, і зайчики, і багато-багато ляльок. Але найбільше мені сподобався конструктор Лего. Пропоную тобі влаштувати гру презентацію «Я люблю грати». Презентуй свою улюблену іграшку. Правила гри. Назви своє ім'я, улюблену іграшку і чому обрав саме цю іграшку. Наприклад, мене звати Оленка. Ось моя іграшка. Конструктор Лего. Я люблю ним гратися. Конструктор – це річ незвичайна і корисна, тому що завдяки йому включається моя фантазія і кмітливість. А ще Лего допомагає мені підняти настрій, коли мені сумно чи нудно. А тепер спробуй ти. Ну що, у тебе виходить? Пропоную тобі спробувати перетворитися на відеооператора і пограти в гру «Нові іграшки». Правила гри аналогічні попередній. Підготуй мікрофон і, головне, запроси своїх друзів. Презентуй їм свою нову іграшку. Успіхів тобі!